Взагалі, для гвинтівок в цьому калібрі є такий момент, пов'язаний з набоєм. Це те, що далеко не завжди логіка ось така лінійна. Ну, типу, там, найдорожчий набій, чи там від найкращої компанії, чи ще щось. В мілкашок є така штука, як от подобається якийсь конкретний набій, конкретній гвинтівці. І тому завжди, коли ви купуєте собі таку зброю, непогано купити різні набої, які є в асортименті. І просто ось так в критому тирі, наприклад, для того, щоб нівелювати вплив зовнішнього середовища, в першу чергу вітру, звісно, відстріляти групками різні набої і подивитися, які конкретно набої подобаються от вашій гвинтівці. Єдине, що зазвичай це набої дозвукові, тобто є там різні типи набоїв для мілкашок. І обирайте ті, що саме призначені от для спортивної купної стрільби, якщо вас цікавить купність. Це зазвичай дозвукові набої, а вони там по-різному можуть називатись, але в них є певна спеціалізація. Якщо вам цікавий плінкінг, постріляти там трохи далі чи там ще щось, то там же можна обирати інші набої. Або ви просто тренуєтесь з стрільби там, з нестабільних положень, тоді немає сенсу стріляти найкупнішим набоєм, ви не зможете його можливості все одно реалізувати.